Так само, як і обміни полоненими, Росія почала затримувати репатріацію тіл загиблих. Усі наші заклики повернути в Україну тіла захисників ігноруються Росією. Прикладом цього є безпідставна відмова російської сторони провести репатріацію останків загиблих захисників п'ятнадцятого травня цього року. Також залишається відкритим питання передачі тіл військовополонених, які за твердженням російської сторони загинули у літаку Іл сімдесят шість наприкінці січня двадцять четвертого року. У реальності російська сторона в черговий раз маніпулює інформацією. Повернення тіл для поховання рідними та близькими – це гуманітарна місія, яка властива більшості конфліктів. Ми маємо віддати шану нашим захисникам. Загиблі, на жаль, не зможуть повернутися додому, але пам'ять про них допомагає нам боротися на фронті. Проте навіть у такій справі протилежна сторона не може обійтися без штучних перепон та політизації. Навіть решткам своїх солдат Росія не хоче дати спокою. Координаційний штаб робить все, щоб повернути наших полеглих героїв. Водночас ми закликаємо російську сторону згадати загальнолюдські цінності, заберіть тіла своїх військових та віддайте їх рідним для належного поховання.